Давайте будемо виходити в першу чергу з того, що дуже важливо, щоб материнська і батьківська любов до дитини не була сліпою. Вона має бути свідомою. Сліпа любов, вона нерозумна любов, вона шкідлива для дитини. Що я маю до уваги, коли говорю про свідому любов? Тобто ми не зможемо прожити за нашу дитину її життя. Ми не зможемо нашу дитину убезпечити у всіх випадках життя від, боронь Боже, боулінгу, від, боронь Боже, якихось там падінь, травм, обід. Це є життя, воно різноманітне, воно різнобарвне, ну таке воно життя. І ми ж дорослі, давайте вспомнимо своє дитинство. Так от перше, що треба зробити, це батькам треба зрозуміти, що це все нормально. Це нормально, коли у дітей не все виходить. Це нормально, коли у дітей можуть бути складні стосунки в колективі серед інших дітей. Але що ненормально? Ненормально, коли у батьків з дітьми немає контакту батьківського, а це значить немає взаєморозуміння. Дитина маленька, вона недосвідчена. І вона не завжди знає, як правильно реагувати в тій чи іншій ситуації. Но що потрібно нам? І ми ж не живемо з нашою дитиною 24 години на добу, особливо коли вона в школі. Нам важливо, що коли дитинка наша приходить з дитячого колективу, ну, наприклад, зі школи, щоб перше, що ми робили, ми не грузили її там на мозги і починали давити чи ганяли її там якимись зобов'язаннями по хаті, а щоб ми просто сіли і приділили їй 5-10 хвилин, обняли, пригорнули, поцілували, почали спілкуватися, ну, вибачте, обо всьому і ні о чому, там, а як справи, а як пройшов день. І так потихеньку це називається любов, це перше, а друге називається контакт. Нам з нашими дітьми треба утримувати контакт. І цей контакт має бути кожного дня. Кожного дня. Під час цього контакту ми маємо свого роду дітей випитувати. Але перше – це любов, друге – це контакт, а третє – це довіра. Між батьками і дітьми має довіра бути. Ми маємо бути з нашими дітьми не тільки в позиції батько, мама і дитина, а в позиції тато – друг, мама – подружка. Наші діти мають нам довіряти, вони не повинні замкнутися. Ми при любих обставинах не повинні їх під час цього контакту, і коли дитина нам довіряє, коли вона з нами щиро спілкується, ми ні в якому разі не повинні цей контакт обірвати грубим словом або зауваженням «ти не права», це було неправильно. Ці слова зразу закривають дитину. Перше, що нам треба зробити, це вислухати, розпитати. Якщо всередині піднялися якісь емоції, якісь обурення, заспокоїтися і взяти паузу.
Щоб заспокоїтися. Потім через півгодинки, через годинку, чи, можливо, навіть на наступний день продовжити це спілкування, але підібрати такі відповідні позитивні моменти, коли, знаєте, і дитинці хочеться, і мені хочеться, і ми знову встановили цей контакт, і ми вже на свіжу голову, коли ми осмислили, а як казав Сократ, рішення прийнято в состоянні афекту являється невірним. Тобто нам в стані емоційного збудження в ніякому разі не можна спілкуватися з дитиною, говорити якісь грубі слова, якісь звинувачення, бо це зразу замикає дитину. І коли ось так оцей контакт на любові, на довірі тримається, то ми є співрозмовниками, і дитина нам довіряє і може нам розказати, що в неї було, як було. І ми тоді можемо їй підсказати, як це правильно все робити, як на це реагувати. Ну, тобто поділитися своїм досвідом, але при цьому не питати ілюзій, що дитина нас з першого разу почує, зрозуміє і так буде виконувати. Тому що знання передати можна, словами пояснити можна, але досвід не передається. Дитина має здобути свій власний досвід, а ми їй просто робимо якби дороговкази і підказуємо, але прожити за неї її життя не зможемо. І на завершення, по питання таке особистісне і дуже важливе. В нашій сім'ї є чудова традиція, я вже про неї якось і розповідав, по-моєму, про те, що називається вечірня сімейна сесія. Це унікальна традиція. Вечором всі сідаємо, і я, наприклад, виступаю модератором, на слідуючий день модератором виступаю там моя дружина, на слідуючий день донька, на слідуючий день інша донька. І отак, наприклад, ми спілкуємося в сім'ї, і немає значення, скільки там дітей, скільки там родичів в цей момент знаходяться, але для всіх всі правила одинакові. Тобто вечір, всі сіли докупи, хтось визначається, хто буде модерувати, і модератор розпитує, а що в тебе сьогодні було сумного? Перше питання про смуток. Що в тебе було сьогодні сумного? І кожен по часовій стрілці розказує, розказав, потім питає другого, другий питає третього, третій питає четвертого і так далі. І так ми розказали один одному, що було сумного. А завершуємо, а що було радісного? І розказуємо радісного. І коли моя менша доця каже, а в мене радісно було все, я кажу, ні-ні-ні, так це не проходить, все це не рахується. <laughs> А ну давай конкретніше розказуй. Оця сімейна сесія, вона дуже важлива, тому що ми вже тоді спокійні, ми вже якби спілкуємося якби по душах, і діти виговарюються, і тоді ми для себе відкриваємо дуже багато того, чого ми не знали, як дитина прожила день. І тоді теж спілкуємося, ми не просто вислуховуємо дитину, ми якось або зразу спілкуємося, реагуємо, або потім з дружиною трішечки між собою пошушукаємося і вже на слідуючий день якось спілкуємося, якось щось стараємося підсказати. Но це і є ота любов, От той контакт і та довіра, і це є сімейне справжнє спілкування. Ну і все завершується сімейною молитвою, яка, на мій погляд, ну, це така річ, яка має бути присутня в кожній сім'ї. Не просто вечірня молитва, там, денна молитва, ранкова молитва. Я думаю, що ці речі архіважливі для нашого щасливого життя, тому що сила молитви, на мій погляд, більшості людей недооцінена. Я далеко не фанат, не відношу себе до цієї категорії людей, але я, ну, на мій погляд, розумію, що таке сила слова, що таке сила молитви і що таке щире звернення до Господа Бога, особливо батьків за дітей. Ну, це свого роду як оберіги. І все це закінчується спільною сімейною молитвою. І якщо це все так робити, то ніяких мінусів я тут не бачу, бачу тільки плюси і бачу, коли сім'я між собою цементується і закладуються ті основи, ті привички, ті навики для дітей, для майбутнього їхнього життя, для створення їхніх сімей. І вони це далі понесуть тоді в світ. І тоді цей світ, можливо, стане трішки чистішим, добрішим і трішки кращим.